В наявності свіжопригнаний автомобіль з Європи. Це є третій Megane дві тисячі одинадцятого року випуску з півторалітровим дизельним двигуном на вісімдесят один кіловат. Машинка на автоматичній коробці передач, в кузові універсал, сто тридцять одна тисяча оригінального перевіреного пробігу і автомобіль без жодного косметичного підкрасу, повністю в рідній фарбі. Також на гарній комплектації. Зараз його детально оглянемо. Почнемо з візуального огляду. Автомобіль на оригінальній оптиці. Є противотуманні фари, також омивачі фар, вони працюють. Гарні шістнадцять титанові диски оригінальні. По кузову автомобіль рівний, гарний. Стопи також в чудовому стані, без тріщин, без сколів, не запотівають. Задні парктроніки. З цієї сторони також все дуже гарно. Візуально автомобіль гарно збережений і в чудовому стані. Також на хороших зимових покришках. В салоні автомобіль також в дуже гарному стані. Автомобілі не курили, не зачуханий. Сидіння водія все в оригіналі. Гарне шкіряне кермо. Передня панель повністю ціла. Карти в автомобілі також в гарному стані. Карти пасажирів. Сидіння також в чудовому стані. Багажне відділення. Матеріал обшивки повністю цілий. Сніжок задуває. Ось можна бачити, нічого не подерте. Ой, ключ, запаска, домкрат, все лежить на місці. І шторка в автомобілі також на місці. Також автомобіль на гарній комплектації. Має всі склопіднімачі, електрорегулювання підігріви зеркал, антибукс, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, бортовий комп'ютер, навігація, двохзонний клімат-контроль, на автоматичній коробці передач, також датчик світла, сенсор дощу, підігріви передніх сидінь, також задні парктроніки. Також автомобіль має всю сервісну історію обслуговування. Останній сервіс був у двадцять першому році, двадцять третє нуль друге двадцять перше, тоді пробіг становив сто двадцять дев'ять тисяч. Ось останні бумаги. Також є обслуговування автомобіля, яке проводилось раніше. Також до автомобіля є два ключика. Двигун запускається чудово.
Абсолютно ніяких помилок на приборній панелі. Двигун працює рівно. Також зараз заглянемо з вами під капот. Під капотом у нас півтора літра дизель, вісімдесят один кіловат. Двигун працює чудово, ніяких посторонніх шумів, ніякої вібрації. Моторні подушки в чудовому стані. Антифриз також в нормі. Капот, крила, нічого не знімалось, не крутилось. Автомобіль повністю в оригіналі. Хороший акумулятор, стоїчка тримає. Є відмітки сервісу. По мотору абсолютно ніяких запитань. Також покажу вам, як автомобіль поводить себе під час керування. Коробка працює чудово, перемикає плавно, ніяких затягувань, ніяких ривків. Турбінка дує чудово. При тому, що це автомат, розхід автомобіля середній показує шість і два літра, фактично такий самий, як на механіці. Зараз буду йти на розворот, покажу, як коробка стартує. Ось бачимо, коробка перемикає дуже плавно, вчасно. Тож, якщо вас цікавить даний автомобіль, дзвоніть, запитуйте. Таких варіантів з Європи дуже-дуже мало. З пробігом таким малим і без підкрасів фактично знайти нереально. Тому поки ще автомобіль в наявності, дзвоніть. А всім бажаю вдалих покупок.